Попідливаю. О, по-моєму, щось живе в цій ямці. Жевріє якесь життя. А тут, в цій ямці, не видно. Може, виживе після поливу. Я тут палички позабивав, щоб знати, де я повисаджував, бо потім трава виросте і нічого тут не розбереш. Ті розсадки, які добре намокли під зливою, під дощем, і які не попадаються на сонце. Це, бачите? Чекай, де оця? Вони в хорошому стані. З них будуть люди. Ось. Бачите, ця в такій ямці вона, в кутку ділянки. Зараз покажу. Ось, і там сонце не проникало, і воно її не підсушило. Оця, що на сонці, це от бачите, ледве-ледве жива. То, напевно, вона і не виживе, не знаю. Вона їх 25 десь приблизно. Ось, одна полита. І так далі. І полив. Можете бачити, як чорніються мокрі ямки. Так як в мене, здається, частина розсади пропала, тому що вона була дуже тендітна. А я, напевно, сьогодні зібрав насіння того самого сорту махорки. Я в ті мокрі ямки одразу трохи ще висію. По пару насінин, може навіть по 10. Бо якщо мені, наприклад, пропала та розсадка, яку я висадив, я не хочу, щоб мені пропадала ямка дарма. Тобто, якщо та розсада не вижила, то є шанс, що проросте насінина. Тютюн, звичайно, не сіють одразу в землю. Треба розсаду висаджувати. Але в мене вже немає часу знову вирощувати розсаду. То займе ще 2-3 тижні. Насіння в мене багато, так що можу собі дозволити ризикнути, потратити насіння трохи. Мені все одно залишиться ще багато на наступний сезон. Не біда. Отак.